Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми на цей раз на стороні поліцейських будемо затримувати порушників. І у нас перехоплення. Так, давайте знову Макларен виберемо. Нічого собі, щоб отримати золоту медаль, нам треба за 5 хвилин затримати порушника.
Central to Interceptor Unit 1. We have a top security mission for you.
І порушник також на гіперкарі.
Interceptor Agent 212 has gone rogue. We need you to bring him in.
Koenigsegg CCRX вроді. Чи CCXR.
You're given all access and support in this pursuit. Good luck.
Так, я постараюсь його затримати. Бляха-муха, я врізався. Прискорююсь. Ось так боком. Ось так тобі. Так, огорожу я виставлю.
All units, roadblock in position ahead.
Ось так тобі. Ах, зараза, в пікап влетів. Промазав знову. Так, гелікоптера випущу.
Air support request received, moving in on your position.
Я швидко як можу їду. Аби наздогнати його. Так, я знову огорожу виставлю. Ну, скільки цього трафіку тут? Ну це вже він набридає цей трафік. Він бісить просто. Ще й приглушування застосував цей порушник.
Так, ще й скоротив шлях, зараза.
Suspect has left the road. He's headed under the highway.
Roadblock patrol units on scene. Let me know where you want them. This is aerial pursuit. We have a confirmed hit.
Ха-ха, попався. Ось тобі. Який ти, зараза, міцний. Прискорюємося.
Weapon systems are inoperative.
А, знову приглушування застосував.
Use direct force.
Він знав, що я шипи йому випущу. У мене щось взірвалося всередині через це. Реально щось у мене взірвалося всередині. Ми це вже бачили. Та давай пропускай це, чого ж ти довго сповільнюєшся. Ось так тобі. Ось так тобі.
All units, you're clear for 1067. I repeat, spike strips are now authorized over.
Ось так тобі. На цей раз я промазав. А, попався все ж. Не промазав.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time.
Приглушування застосував.
Over.
Так, де він? Ех, надто повільно їду. Гаразд.
Roger that.
Так, огорожу застосував, гелікоптера випустив.
1073 2. Roadblock vehicles deploying directly ahead of you.
Ось тобі.
Який ти зараза міцний. Прискорюємось. Що, думав, що шипи мене зупинять твої? Ось так тобі. Тебе затримано, гонщику.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
Золоту медаль я отримав. Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Макларен MP412C. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!